Сухарики або ж грінки з сиром. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Для початку беремо хліб бородинський або ж чорний, який вам до вподоби, та нарізаємо його на полоски. Після чого перекладаємо в бритванку або ж в ємкість, в якій будемо запікати. Поливаємо хліб олією. Із приправ я додав сіль та копчену паприку. Ви ж можете додавати за своїм бажанням. Відправляємо в розігріту духовку, щоб піджарились. Зробимо за той час соус. Часник мілко нарізаємо або ж пропускаємо через часникодавку. В миску до часнику відправляємо майонез, діжонську гірчицю та сметану. Додамо солі та чорного перцю. А доки я це все буду вимішувати до однорідності, поставте, будь ласка, відео на паузу, оцініть рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Твердий сир натираємо на самій дрібній терці. Наші сухарики запеклись. Беремо один, змазуємо соусом та обвалюємо у сирі. Дану процедуру повторяємо зі всіма сухариками. Ось така неймовірно смачна закуска у нас получилась. Обов'язково повторіть даний рецепт. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.